Дорогі гості та партнери, місті це велика честь приймати для нас представників Європейського Союзу, нашого надійного партнеру, який підтримує нас у прагненні до сталого розвитку та зміцнення громади.
So let me greet you here in Kamianske. It's a big honor. Uh, we know that the European Union faithful partner in our
Завдяки міжнародній підтримці в нашій громаді стала можливою реалізація важливих соціальних проєктів.
and thanks to international support, it's became possible to implement.
Завдяки європейським партнерам в нашу громаду залучено більш ніж дев'яносто мільйонів євро інвестицій.
Thanks to our European partners, we were able to engage more than,
За ці кошти ми проводимо реконструкцію і капітальний ремонт об'єктів, в першу чергу медицини і освіти.
and with this money, we rebuild and sometimes even recall uh, the most important.
Ми в шістнадцятому ліцеї зустрічали представників посольства Нідерландів в Україні. Ми показали, провели екскурсію по закладу. Відновлення, реконструкція даного закладу відбулася за кошти Європейського інвестиційного банку. Представники уряду Нідерландів також приймали участь у фінансуванні даного проекту.
Сьогодні в нас з візитом представники Нідерландів по програмі підтримки Організації Об'єднаних Націй. Амбулаторія отримала обладнання для реабілітаційного центру. Зараз це дуже важливо на часі. Обладнання – це шлях до відновлення здоров'я людей, а для інколи це і можливість працездатності. Тому ми вдячні нашим міжнародним партнерам за підтримку.
Сьогодні до Центру життєстійкості завітала міжнародна делегація. Вони мали можливість ознайомитися з напрямками діяльності центру, з його вектором розвитку. І на зустрічі також були присутні представники поліції, Де Ес Ен Ес. Вони змогли ознайомитися з діяльністю робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Ми щиро дякуємо міжнародним партнерам, місцевій владі за підтримку таких важливих ініціатив для нашої громади і дуже раді цій міцній довгорічній співпраці.
I'm here to uh, to visit several projects that uh, we're working on with uh, with local authorities and together also with uh, with U N D P, uh, mainly focused on uh, on social protection, on healthcare, on education, several other issues, and that's why I also came to this, uh, this center.
Я тут для того, щоб відвідати декілька проєктів, які ми реалізуємо разом з міською владою, також в партнерстві з ПРООН. Зазвичай, здебільшого фокусуємося на соціальній сфері, на сфері освіти. Саме тому я сьогодні тут, в цьому центрі.
I'm uh, very impressed with all the work that's being done here.
Я дуже вражена всією роботою, яку ви тут робите.
Uh, I think especially in these, uh, these tough times, this is uh, a center that very much needed to help people uh, get uh, back on their feet um, and, uh, and work on the, on a future for the, for the longer term.
Це дуже важливо, особливо для людей, які переїжджають сюди, для того, щоб вони могли змогу відновити своє життя, почати жити знову. І я дуже вдячна за те, що в мене була така можливість відвідати такий центр.
So I think this is very impressive and something that uh, I'm very glad I had the opportunity to, to